Ангели-охоронці для солдатів в зоні АТО. Ось такі обереги українським воякам виготовляють вихованці Вищого художнього професійного училища. Переконані, крихітні символи зможуть захистити бійців від ворожої кулі. Піклуються студенти й про поранених військових. Щоб зібрати кошти на їхнє лікування, продадуть свої творчі роботи на благодійному аукціоні. Степан – один із авторів. На навчання він вступив лише цьогоріч. Хлопець не чує, однак талант до малювання, розповідає його мати, проявився ще у дитинстві.
Коли йому було ну, років, напевно, чотири, він почав колекціонувати чотири-п'ять оці образочки маленькі і перемальовував їх на альбом. І відтоді так і малює сам. Це його Божий дар.
Окрім підтримки солдатів, рука допомоги жителям Сходу. Цьогоріч на навчання в училище вступив хлопець зі Слов'янська. Каже, тут його прийняли тепло та приязно. До того ж надали можливість реалізувати мрію – стати дизайнером.
Люблю малювати і поступив на дизайнера ландшафту. Це дуже класна професія. Я хотів зв'язати своє життя з дизайнерством, тому я дуже радий.
А щоб належно зустріти вихованців першого вересня, заклад підготували до навчального року, провівши низку ремонтних робіт.
Цього літа ми зробили перекриття даху, повністю відремонтували, можна сказати, реконструкцію туалетів, провели ремонт в кабінетах, поміняли зовнішню і внутрішню каналізацію в столові, провели ремонт і виготовили своїми же руками нові меблі для, для учнів у гуртожитку.
Благодійні акції на підтримку армії в закладі планують проводити і надалі. Між тим, всі охочі ще можуть вступити до училища, оскільки тут продовжено прийом документів.